Не приймай отрока, щоб ворог не вчинив через нього якоїсь спокуси і твою голову не потривожив піклуванням про цінні страви, бо тоді ти вже не можеш турбуватися про одного себе. Нехай прийде цей помисел для заспокоєння тілесного, але ти шукай кращого, тобто спокою духовного, бо духовний спокій безсумнівно кращий за тілесне. Хоча помисел навіюватиме, що так треба зробити заради користі отрока, не вір йому, бо це не наша справа, а інших святих отців, які живуть у Ківонії. Піклуйся тільки про свою користь, виконуючи як слід чин безмовного життя. Не люби жити з людьми речолюбними і клопітливими, або один живи, або з братами неречолюбними і однодумцями з тобою. Хто живе з людьми речолюбними і клопітливими, той і сам залучиться до їх клопітливості і почне працювати за людськими звичаями, загрузнувши у пустих розмовах і всіх інших злих справах, у гніві, печалі, несамовитому речолюбстві, страху, смутку. Не дозволяй собі розважатися батьківськими турботами і дружбою з ріднею. Відмовся від частих з ними побачень, щоб вони не викрали в твоєї келійної безмовності і не ввергнули тебе у звичайний їхній клопіт. Господь сказав: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». Якщо навіть келія, в якій ти живеш, буде багатомовною, втікай, не пощади і її, щоб не турбуватися через любов до неї. Усе роби, все твори так, щоб безмовствувати, віддаляючись від усього, і про одне турбуйся, якби бути у волі Божій і успішно боротися з невидимими силами. Якщо не маєш можливості належно мовчати у своїй країні, зважся на безмовність на чужій, і на це зверни весь свій помисел. Будь як майстерний купець, усе випробовуючи для того, щоб улаштувати собі справжню безмовність, і погоджуйся на все для того, щоб мати необхідне і корисне. Втім, говорю тобі, полюби подорожування, бо воно позбавляє від незручностей, неминучих у своїй країні, і тільки воно дає змогу спожити все благо безмовного життя. Уникай перебування у місті і терпеливо сиди в пустелі, говорить святий Давид. Ось бо віддалився, бігаючи, і поселився в пустелі. По змозі і зовсім не ходи в місто, бо ти не побачиш там нічого благопотрібного, нічого корисного, нічого такого, щоб сприяло тобі в обраному тобою способі подвижницького життя.
Той же святий знову говорить: бачив беззаконня і сперечання в граді. Шукай же усамітнених і нерозважальних місць, і не бійся оселитися в них. Якщо побачиш там і бісівські привиди, не лякайся і не втікай з цього спасительного для нас терену. Потерпи, не боячись, і побачиш велич Божу, заступлення, покров і всяке інше свідчення про спасіння. Говорить блаженний той муж: чекаю Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Хай не переможе твого бажання жити безмовно, бажання жити для розваги, бо таке блукання з похіттю змінить розум незлобивий. Багато через це буває спокус. Бійся падінь і твердіше сиди в келії своїй. Якщо маєш друзів, уникай частих з ними побачень. Бачитися з ними через довгі проміжки часу буде корисно і для тебе, і для них. Якщо ж відчуваєш, що тобі через них буває якась шкода, зовсім не наближайся до них. Друзів належить тобі мати таких, які були б корисні тобі і допомагали б твоєму життю. Уникай зустрічей з людьми лукавими і немирними, і ні з ким з таких не живи разом, а від недобрих пропозицій їхніх відмовляйся, бо вони не Богу служать і не заради нього живуть. Нехай будуть друзями твоїми мужі миролюбні, браття духовні, отці святі, бо про таких сказав Господь: мати моя і брати мої, і сестри є ті, які творять волю Отця мого, який на небесах. Не водися з клопітливими і метушливими, і не ходи до них на трапезу, щоб вони не захопили тебе у свою оману і не відвели від науки і мистецтва безмовницького життя, бо вони мають таку пристрасть затягувати. Не схиляй вуха твого до розмов їхніх і не приймай задумів серця їхнього, бо вони справді шкідливі. До вірних землі нехай лежить душа твоя, і змаганням плачу їхнього нехай болить серце твоє, за прикладом Давида, який говорить: очі мої на вірних землі, щоб перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Якщо хтось із тих, що простує шляхом любові Божої, прийшовши до тебе, покличе тебе скуштувати хліба солі, і ти захочеш піти, то йди, але швидше повертайся у свою келію.
Якщо можеш, уникай ночувати поза своєю келією, щоб завжди з тобою перебувала благодать безмовності, і ти безперешкодно звершував установлене тобою келійне служіння. Не ублажай похіть добрих страв і не захоплюйся приманкою в задоволенні розкоші, бо та, що харчується сластолюбиво, живою померла, як говорить апостол. Не насичуй черева свого чужими стравами, щоб не призвичаїтися до них і не викликати в собі бажання часто трапезувати на стороні. Бо сказано: не обманюйся насиченням черева. Якщо тебе нерідко викликають з келії, то відмовляйся, бо часто бувати поза келією шкідливо. Це віднімає благодать, затьмарює думки, знищує тепле бажання безмовного з Богом перебування. Подивися на вино, якщо воно довго стоїть нерухомо на одному місці, то добре відстоюється, стає світлим і запашним. А якщо його переносять з місця на місце, то воно буває каламутним, темним і на смак неприємним через осад, що піднявся, і дріжджі. Прирівнюючи себе до нього, намагайся уподібнитися йому такому, яким воно буває в першому випадку. Відсічи стосунки з багатьма, щоб розум твій не був розсіяний помислами і не збурювався чин безмовності твоєї. Запровадь у себе рукоділля і порайся коло нього, якщо можна, день і ніч, щоб не тільки самому нікого не обтяжувати, але й мати можливість подавати іншим, як і заповідає святий апостол Павло. Цим ти й перемагатимеш біса смутку і відкидатимеш решту ворожих похотей, бо дух смутку зазвичай нападає на дозвільного, про який говорить премудрий, що він є в похотях. Від давання і прийняття не уникнеш гріха. Тому хоч продаєш щось, хоч купуєш, зазнай невеликого збитку, порівняно зі справжньою ціною, щоб, домагаючись справжньої ціни, не захопитися прийомами користолюбців і не впасти у згубні для душі справи, сперечання, клятвопорушення, зраду слів, і тим не збезчестити і не осоромити досточесну гідність нашого звання.
Пам'ятаючи про це, тримай себе обережно в даванні й прийнятті твоєму. Якщо ж ти захочеш вибрати краще, то це для тебе можливе. Передай комусь іншому, людині вірній, турботу про себе, щоб, ставши таким чином благодушним, вільним від стомливих турбот і мирним у собі, ти пожив згодом, сповнюючись благими і радісними надіями. До таких благопотрібних справ зобов'язує тебе чин безмовності. Запропоную тобі тепер і інше, те, що в ньому ще необхідно мати. Ти ж слухай мене і ділом здійснюй те, що тобі заповідаю. Сидячи в келії своїй, пригадай день смерті. Уяви тодішню мертвість тіла та крайність, у якій перебуватиме душа, і непокойся про те. Цим ти підкріпиш у собі зневагу до суєти, яка бунтує світ, розігрієш любов до смиренної, обраної тобою долі своєї, і ревнуватимеш, щоб неухильно і неослабно перебувати в безмовності своїй. Пригадай і про теперішній стан душ у пеклі, подумай, як важко їм там у гіркому мовчанні, в болісному стогоні, у страху і завмиранні від очікування страшного суду, яке їх безперестанне роздирання душевне, яке їх безмірні сльози. Пригадай також і про день Воскресіння і явлення перед Богом. Уяви страшний і вражаючий жахом отой суд, виведе на середовище, що чекає там грішників, сором перед лицем Бога і Христа Його, перед ангелами, архангелами, владами і перед усіма людьми. Уяви і всі муки, вогонь вічний, черв невсипущий, тартар, темряву, над усім же цим скрегіт зубів, страхи і болісні страждання. Приведи також на думку і блага, відкладені праведні, відважне освоєння з Богом Отцем і Христом Його, з ангелами, архангелами, владами і зі всім собором святих, царство зі скарбами Його радість і насолоду. Те і інше приводь собі на пам'ять, і про долю грішників стогни, плач, одягайся в одяг сумування, боячись, якби й самому не бути в числі їх. А щодо благ, приготовлених праведним, радій, торжествуй і веселися. І цих благ прагни сподобатися, а тих мук уникнути. Дивися ж, ніколи не забувай про це, чи в келії своїй перебуваєш, чи зовні, і пам'яті про це не дозволяй виходити з твого розуму, щоб хоч через це ти уникнув нечистих і згубних помислів.
Піст у тебе хай буде, скільки сили є перед лицем Господа. Він очистить гріхи твої й беззаконня, зробить душу статечною і поважною, освятить розум, віджене бісів, наблизить Бога. Споживши їжу один раз на день, у другий раз не забажай, щоб не мати багато споживання і не збурити свого розуму. Через це ти завжди матимеш, що витратити на справи благотворіння, і умертвляться пристрасті тілесні. Але якщо трапляться браття, і тобі потрібно буде споживати у друге і втретє, не затьмарюй лиця свого і не насуплюйся, а навпаки більше радій, що міг послужити потребі братів. Тому вдруге і втретє, споживаючи, дякуй Господу, що виконав закон любові і що тому вже самого Бога матимеш опікуном за твоє життя. Буває, що іноді нападе хвороба, і неміч тілесна потребує спожити двічі, тричі, а то і багато разів. Не засмучуйся помислом, бо нема потреби тілесних подвигів нашого життя дотримувати суворо і під час хвороб. У деяких з них слід робити послаблення, щоб скоріше видужати і знову почати ті ж подвижницькі труди. Стосовно того, від яких страв утримуватися, Слово Боже нічого не заборонило їсти, але прорекло: ось даю вам усе, як зелень трав'яну, їжте, не вагаючись, і ще, що входить в уста, не оскверняє людину. Отже, утримуватися від деяких страв хай буде завжди справою нашого бажання і добровільним подвигом душі. Спання на голій землі, неспання та решту перетруджень витримуй охоче, споглядаючи на ту славу, що має тобі відкритися зі всіма святими. Нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється в нас.